Сьогодні ми поринемося в атмосферу 90-х, коли інтернет тільки з'явився у наших домівках, а діти мріяли потрапити всередину комп'ютера. Перед вами один із найбільш загадкових, футуристичних, недооцінених серіалів дитинства – «Кіберята», також відомий як «Сила в рукавичці», а також CyberKids. Це шоу було неймовірним міксом пригод, технологій, віртуальної реальності. Якщо ти пам'ятаєш той самий кадр, де герої надягають рукавичку і опиняються в кіберпросторі. Це відео для тебе. Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні хочу поностальгувати з вами, з глядачами моїми улюбленими. Вас збільшилося в рази. Дякую за підписку, особливо після огляду на серіал Nightman. Я здивований, що стільки людей пам'ятають цей серіал і порекомендували в коментарях огляди на серіали 90-х років, які я теж дивився, але чомусь забув про них, тому чекайте, деякі однозначно будуть огляди робитися. А сьогодні хочу поділитися ностальгією та враженнями про серіал з дитинства мого. Це CyberKids його називали, також його Кіберята називали, Сила в рукавичці. Поділюся всією наявною інформацією, яку я знайшов, яку надав мені ChatGPT. Перепрошую, що запинаюся. І якщо вам буде це цікаве відео, а я впевнений, що якщо ви вже клацнули на обкладинку цього відео, вас зацікавило, то не переключайтесь, беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця. Трансляції. У світі серіал стартував 4 жовтня 1994 року, а фінальна серія вийшла 20 грудня 1994 року. В Італії серіал транслювали на каналі Junior TV, починаючи з 1997 року. В Україні є згадки, що серіал показували на 1+1, але точної дати виходу на ТВ не вдалося знайти. По моїм спогадам дитинства, я приблизно пам'ятаю, що це було 1997 рік чи 1998 рік, але це не точно. Озвучка українською. Не вдалося знайти офіційних відомостей про локалізацію чи студію українського дубляжу. Існує лише можливість, що трансляція на 1+1 або на інших каналах була закадровим перекладом або аматорським дубляжом, але це не підтверджено. В Укрінтернеті немає жодного офіційного варіанту української озвучки цього серіалу, на жаль. Сюжет. В центрі історії група підлітків, які знаходять високотехнологічну рукавичку. Вона дозволяє переносити їх свідомість у віртуальний світ кіберпросторі, де розгортається головна боротьба між добром і злом. Кожна серія – нова місія від розв'язання математичних головоломок до протидії цифровим монстрам, які намагаються зламати систему чи викрасти дані. В реальному житті це школярі, а в кіберпросторі це герої з суперздібностями, які рятують інформаційні мережі від зла. Виробництво і стиль. Серіал створений у США в середині 1993 року.
І був адаптований для телебачення в СНД. У нас його знали під різними назвами – від «Кіберята» до «Сила в рукавичці». Унікальною фішкою серіалу були поєднання живих акторів і CGI графіки. В кіберпросторі все виглядало як рання 3D-гра з нормальною графікою для того часу, ефектами спалаху та сканування. Персонажі змінювали вигляд у віртуальному світі, їх костюми ставали футуристичними, а кожна дія супроводжувалася комп'ютерними ефектами. Рукавичка – символ серіалу. Головний елемент – це електронна рукавичка. Вона не тільки відкривала двері у віртуальну реальність, але й наділяла героїв здібностями від лазерних ударів до управління кодом. У багатьох глядачів ця ручка стала символом технологічного майбутнього, яке ось-ось стане реальністю. Освітні елементи. Цікаво, що серіал мав не лише розважальну, а навчальну мету. В кожній серії піднімалися теми цифрової безпеки, етику в віртуальному середовищі, основу логіки, математики, навіть програмування. Для 90-х це було щось революційне – навчати дітей технологіям у такій яскравій та інтерактивній формі. Цікаві факти. Серіал транслювали на деяких локальних телеканалах у 90-х з аматорським перекладом. Багато сцен було знято в зеленому фоні для подальшої обробки в CGI. У США шоу показували частинами, і воно входило до освітніх блоків шкільного телебачення. Частину сцен і музики з серіалу використовувалися як навчальні програми в комп'ютерних програмах тих років. Існує фанатська спільнота, яка намагається відновити архівні серії, бо багато з них втрачені. А зараз я вам вімкну заставку, за яку я полюбляв дивитися дитиною цей серіал.
CyberKids, feel the action. CyberKids, getting stronger. CyberKids, let it go in the power of the glove. CyberKids, feel the action. CyberKids.
Вплив та спадок. Кіберята стали натхненням для кількох подібних серіалів і навіть навчальних SD-дисків для школярів. В епоху, коли діти тільки знайомилися з інтернетом, цей серіал був вікном у цифровий світ. Він не став мейнстрімом, але залишив по собі теплі спогади і образи того, яким фантастичним тоді здавався комп'ютерний всесвіт. Що робити, якщо хочеш переглянути? Можливо, знайдете англійський оригінал на YouTube, хоча я тільки знайшов на розмові майже всі серії без першої, другої, третьої, четвертої. Можливо, на яких сайтах, але треба ще пошукати. Висновок. Сьогодні про кіберят мало хто пам'ятає, але цей серіал був справжнім проривом у своєму жанрі. Він поєднав фантастику, освіту і дух 90-х у форматі, який випередив свій час. Якщо ти теж мріяв мати таку рукавичку, постав лайк і напиши в коментарях, яку серію пам'ятаєш найкраще. І по традиції, як завжди, ставимо лайк, підписка на канал, якщо вам цікавий контент, який я створюю. Зрозуміло, що пишіть коментарі, обов'язково, я їх всі читаю, на всі відповідаю, нема такого коментаря, на який я не відповів глядачу, особливо, коли там люди пишуть ось такі великі тексти, де розказують про свої враження з дитинства. Це для мене взагалі це скарб. Це скарб почитати. Тому дякую вам за актив. Знову ж таки, дякую за те, що стільки людей підписалося. Я зрозумів, що ця ніша по створенню контенту вам подобається, не тільки культові фільми якихось років. Тому будемо продовжувати. Мені цікаво робити контент, мені як мінімум ностальгічно це все споглядати. І я впевнений, що вам теж. Тому чекаємо надалі огляди, підбірки всього того, чим ми цікавилися в дитинстві і що нам дуже сильно подобалось. А вам хорошого настрою і до зустрічі!